Привіт, друзі! Погляньте на дошку. Скажіть, кого ви бачите? Як можна назвати усіх цих героїв одним словом? Це тварини. Пригадаймо, що усі тварини об'єднуються у дві групи – дикі та свійські. Де проживають дикі тварини? А де проживають свійські тварини? Уважно розгляньте тварин, які намальовані на дошці, та об'єднайте їх у групи. Яких тварин більше? Диких чи свійських? Розмістімо їх рядочками вгорі свійські, внизу дикі. Яких тварин більше? Свійських чи диких? Перелічімо свійських тварин. Одна тварина, дві тварини, три тварини. Всього три свійських тваринки. А скільки диких тварин? Перелічімо диких тварин. Одна тваринка, дві тваринки. Всього дві диких тваринки. Чудово ми впорались з завданням. Щоб визначити, яких тварин більше, ми розмістили їх рядочками вгорі та внизу та перелічили їх. Тепер ми з легкістю можемо сказати, яких тварин більше – диких чи свійських.
Пограємо у наступну гру. Увага на екран. Погляньте та назвіть тварин. Слідкуйте за стрілочкою. Як називається ця тварина? Вона дика чи свійська? Як називається наступна тваринка? Вона дика чи свійська? Погляньте, на кого вказує стрілочка. Як називається ця тваринка? Вона дика чи свійська? Пограймо з цими тваринками у хованки. Погляньте, яка тваринка зникла. Чудово! Гарно пограли. Погляньте на екран та скажіть, кого ви бачите. Це дика чи свійська тваринка? Перелічимо горобчиків. Один горобчик, два горобчика, три горобчика. Всього три горобчика. Один з горобчиків відлетів. Скільки залишилось? Чудово, малята! Граємо далі. Увага на дошку. Як називаються ці тваринки? Вони дикі чи свійські? Скільки тваринок ви бачите?
До них доєдналась ще одна тваринка. Скільки всього стало? Розумашки гарно погралися. Бувайте, карапузики, до нових цікавих ігор!